Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії.
Naz here. You're watching Reviews.
В нас сьогодні новий огляд ось цієї чудової модельки Liberty Walk Ferrari F40
This episode, 9 years back. Yep, sitting on this for a while. Picked this up from Diecast
від компанії INNO64. Я її придбав від цього от вебсайт Diecast Creepo.
website. They have a lot of awesome stuff.
Я думаю, тільки в Америці, але якщо ви в Америці і українською розмовляєте, то дістанете 15% знижку з кодом Nostalgic.
So hit them up. Picked this up not too long ago, <clears throat> actually.
Так що хай щастить.
Also, this is like a motor shape
Це є від компанії INNO64, Tokyo Auto Salon 2023.
and I believe in China sold red dot or something.
Це є дуже новесенька моделька. Там є трошки, здається, в Китаї вони не випускають їх з тою червоною цяткою, бо то ніби щось з війною зв'язане.
So only in America. That is. Anyway, Ferrari
Я не пам'ятаю, які там в них проблеми.
Liberty Walk
Але в Японії з тим нема проблем, і в Америці з тим нема проблем.
2020.
Мені вже пофіг, що там в Китаї, які в них проблеми. Я українець з України. І слава Україні.
There's your license.
Так, значить, це є ліцензії тут є, крім від Ferrari. <laughs> Ну, там історії довгі, не буду розказувати, але дуже кльова моделька, так що давайте відкриємо її, подивимося.
That's about it. So yeah, let's this open. To try this on. Something special to compare this to. So this is for
Просто вас попереджую, ці відео мої деякі є дубляж, я записав їх раніше англійською мовою для мого каналу англійськомовного по назві Nostalgic.
have regulars. It's basically brand.
Якщо хочете, загляньте, але там завжди все англійськомовне.
All right.
Ну, деколи я там щось скажу українською, наприклад, «Слава Україні» або ще щось там. <laughs> Я одного разу навіть завінчував ні з того, ні з сього, там американці всі, що ти говориш? Я такий, та нічого, я просто вінчую вас нині, усі добрі люди. Коротше, так, значить, вибачайте, назад йдемо до цього огляду. Значить, ось коробочка з графіті стиль. Не впевнений чому, але ну, стиль то стиль. Liberty Walk то є компанія, яка робить от такі всякі насадки на машини.
Screw here.
Вони їх роблять широкими, крила вставляють, всяке таке. Так що
There we go. Wait, easy cowboy.
це одна з них. <laughs> Так що мені страшно подобається, як бачите, фари в нас пластмасові, прозорі. Тут нічого не відкривається, ні капот, ні багажник, але, як бачите, всередині детальки фарбовані або різнокольорові. Мотор сірий з чорним і там червона труба. <laughs> Сідла червоні також.
Ну і всі рекламки, то все, як бачите, намальовані. І зеркала також є.
But the detail
Я деколи то все рівняю до Hot Wheels, бо Hot Wheels дешевші, там преміум можете купувати.
zoom in a little bit. <clears throat> So
Але оця, наприклад, тільки коштує десь приблизно 20 доларів.
yeah, clear plastic headlight with a nice clear plastic headlights.
То якщо порівняти з преміум Hot Wheels, які, я не знаю в Україні скільки коштують, в Америці новенькі коштують 7 доларів, а після того, як вони вже не в магазинах, то вони коштують 10, 15, 20, деколи і більше.
Perfect. Yeah, you got a little
А ще якщо порівняти, з Hot Wheels не порівняєш, бо Hot Wheels не виробляє Ferrari. Колись виробляли старші, здається, в 90-х вони загубили ліцензію, і тепер Hot Wheels Ferrari нема.
Yeah, so there you go. The rear,
Так що, якщо вам подобається Ferrari, треба шукати в інших компаніях, так як я.
red translucent tail lights.
Так що рекомендую <laughs> оцю фірму INNO64, вона є дуже якісна фірма, і мені подобається.
Engine detail is a little
Я маю десь, здається, 3 різних модельок від цієї компанії іменно. Так що рекомендую.
they're painted. Wow.
Ну і все. Що тут ще вам сказати? Давайте знімемо то з цієї от панельки і подивимося, як вона крутиться.
Guys, so as always, in the comments below, let me know, is this something that you
Окей, то ну, глянемо ще раз на то.
did you
Таке графіті, там карлючки за карлючки.
without the dot?
Відкручуємо це.
Super nice.
Значить, низ в нас желізний. Я пишу cold touch technique, ніби якщо доторкаєшся і холодне, то желізо.
Goes without saying that the wheels on it. Loosen them up a little bit.
Я впевнений, що більшість вас це розуміє і знає.
They do roll It's not like it won't like roll down, you know what I mean?
Якщо ні, ви молоді, то ви щось нове навчились, так що <laughs> так є. Колеса крутяться, але я б сказав, що ну, це для дорослих, це для колекціонерів дорослих, це не є іграшки якісь, дітям з ними бавитись, то вони на траку не будуть їздити чи з горки пускати, просто нема смислу з тим.
Try my best. I used to wear gloves for this, little Lego. Like, what are you hiding it?
А я завжди їх витираю тими шматками, що вживаю для окулярів, бо то найкраща тканина, щоб не поцарапати.
I'm not hiding anything. I want to touch the finish.
І рекомендую, щоб ви це також робили після того, як цапаєте, бо олії з ваших пальців, навіть якщо ви їх не бачите, за пару років почнуть шкодити тій фарбі і...
It has to go on the rotisserie.
Коротше.
All right, geez, that is a lot of light there.
Хочете, не хочете. <laughs> Яка різниця? Так, добре. А що тут у нас? Ага, подивимося, як все круте.
I just got this one for Christmas, so I'm Playing with this little guy here. So there it is, guys. There's the beautiful F40 Liberty Walk, and yeah, enjoy the view there. <laughs> It is fan-freaking-tastic.
Файно, файно крутиться. Добре, далі йдемо.
So,
Так, давайте тепер порівняємо до моєї іншої Феррарі.
S
Я вже це відео, здається, випустив, може і ні. Здається, може я його і нечайно стер.
just
Але якщо хочете це от червоне Феррарі побачити, то воно на моєму англійськомовному каналі Nostalgic, можете там глянути. Але в цій машинці, ну я зараз вам покажу, в неї все відкривається, і капот, і багажник, і двері, і фари навіть на капоті відкриваються.
Stood standing next to you.
Ця моделька не дешева, я може навіть скажу, що... А от, <laughs> так виглядає. Коротше, ця моделька набагато дорожча, ніж ця біла.
This
Червона йде десь за 100, між 100 і 150 доларів. І їх також багато немає, так що я навіть не знаю, чи їх можна ще зараз купити, чи вони вже дорожчі. Я вже це маю, не знаю, може понад рік.
honestly not though. Saying this is like over 50 by far.
Але, ну, менше з тим. Я просто рівняю до тої білої, що тут все відкривається, там нічого не відкривається, тому ціна інакша.
You're not gonna know which one is the
Ну і компанії інакші, так і все. Але от бачите, тут фарки відкриваються, і шкло на фарах знизу, і детальки на моторі. Все є, що душа бажає <laughs> від модельки такої. Так що,
Don't call me a bra.
як то? А, компанія називається PGM.
That door.
То англійські <laughs> букви. PGM. О!
So yeah, it's a little bit of a difference there. Not a fair
Так, окей. Так що, от такі справи, малята.
the name and
Дуже класні модельки, рекомендую. Але, знаєте, також оця червона, це є просто з фабрики, там нічого нема, ніяких наклейок, ніяких, ну, блін, як ті модифікації називають.
Liberty Walk would be awesome.
Нема модифікацій ніяких.
And that's pretty much it.
А та біла, вона є специфічно Liberty Walk, і то є майже як рекламка для них.
Hopefully you guys enjoyed this. I liked it.
Так що машина трошки відрізняється і широкими бортами, і всяке таке.
This is really cool thing. That's much better.
Так що, от так.
Yeah, definitely a really cool car. I like it.
Що ще вам сказати про цю машинку?
You like it. Admit it. You want it. But yeah, let me know what you guys think of this.
Феррарі як Феррарі.
Let me know if you like it or if you haven't.
<laughs>
One. Let me know if there were any quality control issues, or let me know about the dial, what's going on.
Що там у нас? Колеса резинові.
Really decent 164 castings of it out there.
Ну що ж, друзі, я думаю, будемо закручувати цю банку.
I think there's one by 3DM or something, Tomica.
Надіюсь, вам сподобався цей огляд.
But I don't know if that's that one.
А в мене на каналі набагато більше будуть і є, так що гляньте, що там перед цим відео вийшло.
I'll be patient and wait for some to come out. Testarossa away. But yeah, cool, man. I think I'm good. I think the review's gone long enough.
Ну і все. Мене звати Назар, я в Філадельфії, я колекціонер всякої ностальгії і модельок.
<laughs> There's not much else you can do other than show it, right? So yeah. All right, guys. I will see you all in the next video.
Тримайтесь, друзі! Слава Україні!
Peace, love, and unity. Bye.